Запропонувати дієвий механізм реінтеграції ветеранів у цивільне життя – головна мета міжрегіонального форуму «Права ветеранів. Пріоритет держави», який відбувся у Вінниці. Лікування та реабілітація, надання робочих місць після демобілізації, а також підтримка родин ветеранів – питання, які мають вирішувати громади для допомоги учасникам російсько-української війни та членів їхніх родин.
В шані та повазі ми повинні відобразити його перенавчання, його перекваліфікацію. Все зробити для того, щоб захисник, коли буде повертатися, держава змогла йому надати ті пільги і той соціальний захист, який вона декларує.
Допомогти ветерану повернутися до цивільного життя можуть його ж побратими, які вже реінтегрувалися у життя громади, переконаний Володимир Романенко. Чоловік пішов добровольцем боронити Україну 2014-го. Двічі підписував контракт із ЗСУ. У травні демобілізувався. Головну проблему бачить у тому, що після звільнення з військової служби частина ветеранів не має мети і розуміння, хто вони тепер.
Основна проблема при реінтеграції ветеранів, це на нашому досвіді, на досвіді наших побратимів, нашої асоціації бізнесу, це те, що людині має бути ціль. А війна, як би це пафосно не звучало, вона дуже сильно змінює світосприйняття людини. І якщо раніше у нього там була якась своя туса цивільна, свої якісь задачі цивільні і так далі, після армії багато чого відшелушується, і людина дуже сильно змінює свій світогляд.
Надання пільг та допомог важливо на першому етапі після демобілізації, коли ветеран повертається у громаду. Далі необхідно дбати саме про його економічну інтеграцію.
Ми маємо не давати рибу, ми маємо давати ветеранам вудку. Це заодно їх швидко реінтегрує в суспільство, і це дуже швидко допоможе їм стати самим на ноги.
Вінницю як майданчик для міжрегіонального форуму «Права ветеранів. Пріоритет держави» обрали не випадково. У нашій області сформована одна з кращих програм з підтримки ветеранів. Над її розробкою та реалізацією місцева влада та громадськість працюють з 2015-го.
Ветеранський простір працює, ветеран-хаб, який працює не тільки в Вінниці, він працює в Києві, в інших регіонах, в Дніпрі, і він так само досить успішно працює в Вінниці. Буквально недавно в нас «Полум'я надії» відкрило новий ветеранський простір. За рахунок Вінницького міського бюджету ми зараз робимо достатньо великий такий сучасний ветеран-хаб, 350 квадратних метра, де будуть надаватися відповідні послуги.
Підтримувати важливо як ветеранів, так і їхні родини і сім'ї полеглих захисників і захисниць, аби, стаючи на захист держави, кожен воїн знав – його сім'я теж захищена державою.
Тільки у співпраці і разом з хабами, з громадськістю, з активними такими учасниками ми можемо пізнати ті проблеми, надати їх, і щоб ветерани відчували себе спокійно, захищеними, але і знали, що про них і громади турбуються, і держава турбується.
До обговорення питань соціального захисту, реабілітації та підтримки ветеранів доєдналися учасники російсько-української війни, міністри профільних міністерств та їхні заступники, народні депутати, представники міських та обласних адміністрацій з 7 областей України, а також учасники громадських об'єднань. Олена Карбівська, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал ВІТА.